Значить, не можна в розмовах згадувати жіночі імена. Ніколи, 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 ніколи. Якщо це не мама, чи бабуся, чи родичка. Якщо ви приходите додому, кажете, в мене в офісі така уматова є дівчина.
Ти маєш на увазі, типу, колегу якусь часто згадувати,
Ну, да,
А нехай
типу,
да.
тобі оця Маруся.
а ми сьогодні, а ми от сьогодні со Светою ходили в буфет, е, на, на обід, да?
Вона така прикольна, вона такий анекдот розказала, така смішна.
Та ніхто так нормальна людина ніколи не скаже. Людина нормально скаже, блядь, Света это задовбала, кончена, ну, вообще одягається не, не знаю як, бесить.
Це вже питання, чи є у чоловіка
Ну, так він може сказати.
Ні, є такий прикол, що він приходить і каже, блін, от в мене прийшла там Люба, вона така кончена, так мене бісить, боже, вона зла, зла. А потім раз, два, і в них службовий роман.
Людочка, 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 вже троянди несуться.
Ні, він її обсирав, обсирав, а потім такий, опа! От в чому прикол.
І вона під столом. Е, ні, прикол не в тому. А от, ну, от Сергій, наприклад, в тебе там тренажерний зал, там клієнтки, там, ну, на роботі така атмосфера, жопи сіськи,
<chuckles>
така
траля-ля.
Ого, в зал...
атмосфера, да?
Отака атмосфера.
Яки... в якому залі він працює?
Я просто теж треную в залі, <laughs> створюю там атмосферу.
Це вона сказала назву. Жопи сіськи.
В нас ще, в нас ще зал, е, якщо абревіатурою, П Х буде.
О. Ну і коротше, і типу, ну не можна приходити додому і казати, в мене клієнтка сьогодні. Ну вона ще, до речі, в неї...
Ну це вже питання, якщо є у чоловіка інстинкт самозбереження чи немає.
От, і я <laughs> кажу про те, моя пред'ява про те, що ну вже хватить згадувати жіночі імена, ну це реально небезпечно.
Просто замінюєш їх на чоловічі і все, заєбісь стає <laughs> одразу.
Ну да.
Ні.
Сьогодні, блін, Олег не прийшов на тренування, бо в нього місячні,
Сьогодні у Олега місяць.
Критичні дні.
<laughs> бо в нього місячні пішли, да?
Да-да-да-да-да.
<laughs>
Ну.
Ну, до речі, я згоден, що є така штука по статистиці, найбільше всього зрад це з тими, з ким працюєш.
Так, тому що ти багато часу разом проводиш, ви, ну, як-не-як спілкуєтесь, і це, типу, важко. От я працюю віддалено, блін. У мене роман може бути
Це як?
з
Удален.
А де Таня?
дому, удаленка.
Вон
Дистанційно.
<laughs> Да, віддалено, з дому, з дому працюю в комп'ютері.
там!
То в мене роман може бути тільки з доставщиком Глова. От все, все.
Опа! От ти і спалилась.
Це всі варіанти. <laughs> Всі варіанти. Він мені мак приносить просто, і я все. Ну, коротше, і тому, звичайно, що коли ви багато часу разом проводите на роботі, то,
Оце вона чайові такі оставляє. <laughs> Жесть.
то це може призвести до якихось там романів. І на що воно надо?
Так це, блін, ну це про ревнощі.
Да.
Ну, а якщо ти не рев...
Не надо провокувати нас.
Ну, якщо ти не ревнива, ну, що, ну, сказати...
А ти ревнива?
Та ні, наверно.
Бачу там, так, цю вбила, цю вбила, цю вбила.
<laughs>
Ні, я всі, все нормально. Мій Стасик знає, що не треба зі мною гратися.
Ні, я... Ні, я колись була ревнива дуже сильно, але це було причиною того, що я була дуже невпевнена в собі.
Коли ти там сидиш в декреті, блядь, з цією гулькою, блядь, обсмолена молоком, какашки, ти сидиш і ти р-
Обсмолена?
А ще й дітей в тебе там немає, тут все ще, але ти просто, в тебе просто відпустка.
ну, <laughs> ну просто,
<laughs>
Просто
знаєш, я просто...
Просто в запої.
фантомний декрет. <chuckles>
Ну, це база жінок в декреті. Ти о, коли з дитиною сидиш, і ти розумієш, що та Люда на роботі приходить сама отака, з декольте,
Да, да, да.
Мейкапчик в неї легенький.
а ти, боже, ти, блядь, не срала сім днів і не пила чай цей холодний, <laughs> понімаєте, з
Це правда, це правда.
Це що у вас таке?
дитиною.
Це декрет.
Це декрет, це страшна річ.
Сім днів?
Не срати сім днів.
Бля, ну я гіперболізую.
Це з, з, з- в моєму випадку зекономити п'ять годин.
Я, я зрозумів.
Просто ти, коли виходиш з декрету, от там, ти виходиш в люди, в тебе з'являються якісь друзі, спілкування, ти вже можеш приди-, приділити собі увагу, там, манікюр, кудись в зал піти, ти вже бачиш, що ти краще, ну, себе почуваєш, ти така, та й, блядь, все, от, ось вон-, ось яка вона.
У мене це не пов'язано. Я от офігенна. От просто, розумієте, Моніки Белуччі з- зраджував чоловік. Ну, ви, ну, ну що ще можна від цих, ну, ожидати?
Блядь, мені так подобається, от Моніка Біл. А ти з нею мешкала, ти знаєш, яка вона?
Яка різниця?
Вона така красива, блядь, а двері зачиняє. З ким вона мешкала? Як, з ким?
Я забула, як його звати. Е, добре, ну теж гарний такий чоловік.
Ну, блядь, Сі- Себастьян, да? Вона так закриває, така, Себастьян, блядь, лежать
<chuckles> Хай буде Себастьян.
Да, а,
нахуй. Ну,
Зробив Себастьян, да?
мабуть, вона.
ну все.
Е,
Так і Анджеліну Джолі зраджувала.
та, Анджеліна Джолі.
Так що, получається, діло не в зовнішності?
Не в зовнішності, не в тому, що ти засмалена чи не засмалена, в цьому нема сенсу.
Зараз вони між собою добазаряться, блядь.
І тому, і тому, коли я все одно офігенна, класна,
Давай, давай почекаємо просто.
Да, конечно.
сама краща, тобі все одно можуть зраджувати. І
Я думаю, ще секунд
Ага.
не, по- не через що.
десять вже.
Ні, ну тут, блядь,
Не через що. От просто, ну, так вітер повіяв, блін.
Щас ще трошки.
подожди, тут двояке, я от не згоджусь.
О, щас уже подожди.
Вони все равно, блядь, люблять очами.
Ще, ще чуть-чуть.
Або я йду, блядь, або я йду якась в кедах.
Не обов'язково.
<laughs> Що? Тихо, блядь. Або я просто йду, знаєш, така в спортивках з гулькою, там, ну хто, хто на тебе гляне?
Та ви, ви продовжуєте. <laughs> Нормально.
А коли йде якась там у сукні така краля, вони ж
Це важко. Е, кралю в сукні ще треба, ну, якби, соответствовать, як то кажуть. А якщо є на роботі хтось, ну, така добрячка, завжди поділиться обідом. А я, от, наприклад, не готую. А вона постійно там відсипить якоїсь гречки тобі.
котлетку йому.
Е, да. Інтимно, інтимно. І, п- понімаєш, і воно так
Да, ми
За гречку з
якось...
ж за гречку їбемося, да.
котлеткою. Пиздец, как як інтимно, да.
Да, да.
<laughs>
Ну ви ржете, а це так. Ну, типу, і воно якесь піклування, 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 ля-ля-ля, друга сім'я, піпець.
А получи... Ну це вих...
А ти така офігенна, камікеса, щось розказуєш, веселишся, готувати не вмієш, і така приїхала, а ти вже number two.
Ну це йому треба мамка тоді, якщо йому треба котлетки і це.
Ну, це не важливо, це гіперболізована теоретична ситуація, але в принципі
Ні, ну вони ведуться на цю фігню
ведуться
На яку? На гречку?
однозначно.
На котлети?
на грі, на
На що?
Ні, на оц-,
піклування,
Ну, на емоцію.
на оцю турботи, на оце.
на турботу.
Так ви також, ми ведемось на турботу і на лагідні слова. Якщо у нас є підтримка, блядь, так ми вам кажемо, підтримуйте.
Так.
Кажіть, що ми ахуєнні.
В кіно ми не підемо, то що ми не хочемо.
Є підтримка, тисяча гривень від Зеленського.
А ну-ка, блядь, слухайте мене. Дивіться, що треба, щоб було все добре.
Ой, щас тебе відпиздять.
От, от чоловіка, що треба, блядь?
А ну, давай, рецепт. Давай.
Казати, що він найкращий.
Так.
Щоб, блядь, всі, всі абсоси, але ти, мій Андрій, мій король, блядь, мій найкращий. Якщо ви так будете казати, ну так, три рази
Скільки раз в день треба казати? Хорошо.
Ті- Тільки змінюйте ім'я на свого хлопця, не кажіть йому Андрій, ти
на коленях. Да.
А хорошо, в
найкращий.
Да, да.
мене Андрій, мені може не змінювати.
Ні, мені похер, кажіть, Андрій, прикольно. А, і буде все добре.
А ти знаєш, що то Нет, а ти знаєш, щоб тобі жінка це казала, ти маєш для неї щось робити.
Так я роблю.
Що ти робиш, блядь?
Що? Втомлюєшся, ходиш?
Подивимся.
Це його питання було.
<chuckles> Якщо ти будеш для жінки робити щось, вона тобі віддасть це, блядь, в десятикратному розмірі, розумієш?
Ну. Самый красивый, самый любимый.
Я роблю.
А не то, що ти прийшов, блядь: "Я работаю".
Так і я работаю.
Все, блядь, і лежиш нахуй.
Що це за пародія тільки що було? Я роблю. Ніхто так не каже.
Та всі ви кажете:
А мені
Я втомився, я
"Я работаю,
сподобалося, що
працював.
я працюю".
е, Лена, який в тебе зріст? Просто питання рандомне, я, я, я поясню чому.
Рандомне питання <laughs> із ніоткуда.
Ти просто сказав, я віддамся йому в, в десятикратному розмірі.
Ти хочеш порахувати?
<laughs> Да-да-да, я хочу, яка це Лена має бути. <laughs>
Ні, емоції, емо віддача емоційна, підтримка і це все.
Ну, я поняв, да, я жартую.
Підтримка обов'язково. Якщо буде підтримка, не буде, ми не будемо дивитися на інших.
Жінка має бачити.
Нам інші будуть по барабану. А якщо ти приходиш додому, ой, пойдем в кіно, ну я устав.
Все одно будете.
А, все понятно, іди к мамі. І тут приходиш, а тут Маріночка, Андрій, а як в тебе справи? Ти щось такий затурбований. Звісно, звісно, Маріночка молодець.
І ти потім пішов до Маріночки, а женився на Маріночки.
І Маріна стала такой же.
І те с- саме точно така фігня. То, що там на роботі Маріночка красива, завжди в настрої.
А це все із-за вас, блядь.
А дома Маріночка така сама, як твоя мігера колишня.
Всі жінки всі жінки суки, вони знають, як вас
І там, ну, шила на мило.
Да, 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 да.
обработать.
Це ми візьмемо отак в заголовок.
Це факт.
Отак.
Ну, нема шансів. Хтось просто приховує, а хтось здався.
Я тільки що сказав, що треба вам зробити. Ви кажете, е, е,
Підтримувати.
Ні, мені
Маріночки.
Підтримувати.
подобається, я тільки що сказав, що треба вам робить. Подождіть, а ви
Я не сказав вам, там не було
Ти так і
<laughs>
вам.
сказав! Ти так і сказав!
Там була інтонація, там була інтонація, но вам.
Він так і сказав!
Ти ще додав, ви, суки, слухайте мене.
Ні.
Ми зараз розплачемося.
Там не було такого.
А ви що маєте робити для жінки, щоб вона вам щось робила?
Сережа вже спить, він втомився.
Та я, я роб, я, я живу, я живу
Я вже плачу.
<chuckles> Я
на цьому світі для,
Я
народився.
жін, для жінки, для своєї.
народився красивенький, ухожений.
Я лунтик, блядь. Я
Угу.
Ні, я, ти в
народився.
Це просто жесть.
наші сексуальні ігри не лізь, блядь. Я або Лунтик, або там Каспер, блядь, там по-іншому, блядь. Коротше, я даю, ви даєте все. Ну, не ви, а моя дівчина дає. Все.
Добре, що ти з дл робиш для своєї дівчини? От А вона це просить?
Все, що вона захоче. Окрім дитини. Що?
Чи ти с подожди, вона це вона про це про це тобі каже, чи ти сам
Динка, це все, все, все.
Інко, інколи каже, інколи я сам роблю.
робиш? Сам, бо є в тебе є бажання це робити.
Так. Так.
Підняти їй настрій, купити просто так квіти там.
Так. Так.
Ну!
А багато хто так не робить.
Так а що ну? Так
А тут ти кажеш: "Я сказав вам, як треба робити". Ну, тобто жінкам.
Ну.
Коротше, не узагальнюй, Андрій, не узагальнюй.
І він ка ні, він до цього казав: "Нам треба конкретно, щоб ви казали". Тобто йому дівчина не каже конкретно: "Я хочу квітів".
Вона інколи каже конкретно, що вона хоче.
А інколи ж ти сам купуєш, ну, до тебе щось доходить, блядь.
Ну так. Так.
Доходиш, до тридцять сім років дійшло.
Ну, е, одне розлучення, понімаєш?
О! Если я хочу, чтобы она улыбалась, надо сделать вот так. Да, ну, є така людина всередині.
Ну все, ти для неї робиш, вона тобі це віддає.
Непогано, непогано.
Це ж елементарно.
Так.
Але шлюха шлюшанса із
Але коли а
чому ви погоджуєтесь один з одним, але відчуття все одно, що ви зараз, блядь, від'їбашите один одного просто.
роботи, ну, це все одно.
Ви такі, да, да, блядь, да!
Оце і є класичні стосунки, коли ви наче про одне і те саме розмовляєте, вже і
<laughs> Так.
Ні, це просто різні погляди, так.
договорилися, все одно відчуття, відчуття, що щось.
Я за те, що в стосунках має робити перший кроч крок чоловік, а не жінка.
В танці. Згоден.
Паса добль.
Чекай, чекай, панічна атака.
Ні, давай, я розумію.
Ні, ну ти ма має робити щось чоловік.
В стосунках, згоден, в стосунках головний повинен бути чоловік.
І на початку стосунків, щоб жінка з тобою була, надалі вони
І взагалі повинні...
Мені подобається, Лена каже, <laughs> чоловік має робити перший крок, і ти такий, згоден, головний чоловік.
будувались.
Да, ти бачив, бачив формулювання чисте. Це капець.
Ні, ну реально.
Так, згоден з вами. І ми ж повинні бути в стосунках головні, щоб вам було кайфово, так?
<laughs>
Не головні.
Блядь, <laughs> не, не спрацювала
<laughs>
Не
схема.
Ми жінка має бути от чоловіком, м, відчувати захист, опору, розумієш?
спрацювало, не спрацювало.
Опору.
<chuckles> Опору.
Ви домик на сваях, нахуй.
Ні, ну ми ж, блядь, нахуй мені чоловік, що коли мені страшно, я, блядь, алло, помогите. <laughs>
<laughs> Що це за телефон? Алло, алло.
Я алло.
Ні, ну підтримка щоб якась була.
Ну, так є підтримка. Якщо у чоловіка нема...
Тисяча гривень від Зеленського.
О, блядь, ця
Я
Хорошо.
шутка трохи запізнилася на два роки.
Інтеграція.
Е, коротше, ти кажеш, я хочу ось так, ось так і ось так. Якщо тобі подобається, давай так робити. Якщо ні, ідеш нахер. Все дуже просто. Ви ж цього не робите. Ви ж кажете, щоб ми там щось вгадали. Там треба, блядь, щоб ми відчували битва екстрасенсів, що там
Но краще на
А ти знаєш, що ні
Леночка хоче.
восьме березня на корпоратив в офісі захворіть, якщо чесно.
Що?
І не піти.
На корпоратив, бо бо там багато жінок.
Це до чого?
До моєї пред'яви.
Mm. Ну да, там про жіночі імена взагалі було.
А, да.
Да.
Розгадування жіночих імен.
А, точно, точно. Я й забув. О, Тань, ти тут. А, яке питання?
Щоб не згадували в своїх історіях і все.
Так а я й не пішов би, якщо б на роботі в мене був корпоратив на восьме березня.
А чого я пішов би? Нехай
Так а що там?
А чо
нервує, прикинь.
А, ну...
а чо подожди, а чо на корпоративі ніколи не беруть жіно дружин своїх?
Пожалуйста, от пожалуйста.
Чого беруть?
Якщо є плюс один, є різні компанії.
Ні.
Якщо компанія каже, ви можете прийти зі своїм,
Це, <chuckles> це якщо прям серйозна якась двіжуха, то да.
<laughs> Прийти зі своїм.
Але коли ви просто в обідню перерву виходите там, типа, на кухню попити с- е, чай з тортиком, то, ну, звичайно, що ніхто, чоловік, жінка не приїжджає, бо вони теж там десь працюють. Ну, типа,
Да ні, блядь, тут за
ну, ти, типу, коли туса, да, і...
дивлячись, який формат. Корпоратив, да, плюс один.
Ага. І він такий: "Блін, знаєш, ну тут, е, ніхто не бере дружин, ми тільки колективом".
Да, да, да.
А потім він такий приїжджає: "Ой, блин, был Серега со своей женой, они, короче" Ким був?
Колективчик, колективчик. Угу. З якою
З
Так вона
дружиною?
дружиною?
також працює в компанії.
Мені
Треба
Ні.
та мені
працювати в компанії.
Не годиться, не годиться.
похуй, вона ж на корпоративі як дружина, і мене беріть як дружину.
Так вона ж працює також в компанії.
Ну і що?
Не годиться.
Ні, не давай вона не працює в
Не годиться, звільняйся.
А давай, давай по-іншому.
компанії. Давай вона не працює.
А давай по-іншому. Давай.
Я думаю, що це все як ваги працює. Ти кажеш, ну є на роботі якась дівчина, і вона, і в тебе дівчина питає, вона гарна, і ти кажеш, ти гарніша. І просто ти урівноважуєш. Жіноче ім'я, ти краще. Жіноче ім'я, ти ще краще.
Мгм.
І так треба.
Да, да, це нормально, да, да.
Да, нормально? Компроміс?
Да.
Заєбісь. Ой.